Блаженний той, хто уникає справ земних, як давнє плем'я християн, і серце хто виховує чеснотами й очищує святим письмом. Не знає в серці він гірких терзань журби, його не мучить жоден страх, ні чорна заздрість зубом ніщівним своїм, ні хтивість не гризе лиха. У спокої проводить він приємно час і в мирі із небесними.